Цим кадрам майже три роки. Відзняті вони були телеканалом «Крокус» одразу після звільнення Київщини. Тут зруйновані міста, зруйновані долі та відібрані життя. Тут окупанти намагалися вбити і саму думку про волю, а коли у них нічого не вийшло, намагалися знищити все перед втечею. На вшанування тих подій, на вшанування подвигу наших військових, на вшанування пам'яті про полеглих під час оборони Київщини в Білій Церкві в краєзнавчому музеї відбувається захід пам'яті про оборону та звільнення Київщини.
Сьогодні у нашому музеї проходить захід, який присвячено героїчним і водночас драматичним подіям, коли була окупована частина Київщини, частина Сумщини, Чернігівщини, Херсонщини, Запорі... Херсонщини, ну, різних областей нашої України. І коли планувався окупаційними військами бліцкриг і захвачення України за три-п'ять днів.
Та дякуючи нашим захисникам, цього не сталося. По собі окупанти залишили купу підбитої військової техніки та інших знарядь вбивства. І як правоохоронці фіксували злочини росіян, так і місцеві історики фіксують їх, створюючи свої експозиції, аби знати, хто справжній ворог, аби ніколи не забувати про це.
Хто не знає своєї історії, той не розуміє свого майбутнього. І сьогодення ми повинні збирати всі артефакти для того, щоб майбутнім поколінням було відомо всю правду, яку е, зараз творить російська окупаційна армія, е, щоб наші майбутні нащадки не забували цього.
На жаль, війни супроводжують нас впродовж історії, однак ми маємо надію, що ця війна все ж скоро закінчиться і зникне необхідність поповнювати фонди музеїв доказами злочинів проти людей, доказами злочинів проти української нації.
В нашому музеї представлені е, оновлені експозиції, які присвячені і е, подіям Другої світової війни, і які присвячені початку АТО, і вже повномасштабного вторгнення. Але ми хочемо, щоб ці наші експозиції вже не поповнювалися подальшими такими трагічними нашими експонатами. Ми хочемо пошвидшої перемоги і щоб вже тільки ми відбудовували і жили, і працювали в мирній Україні.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».